Вітаю! Гормони — біологічно активні речовини, які в дуже малих концентраціях здатні значною мірою вплинути на органи і тканини, а також організм загалом. Тисни на модель молекули гормону. Властивості гормонів. Перша властивість: виділяються і виробляють їх клітини в позаклітинний простір. Друга властивість: не є структурними компонентами клітин і не використовуються як джерело енергії. Третя властивість: здатні специфічно взаємодіяти з клітинами, що мають рецептори для даного гормону. Четверта властивість: володіють дуже високою біологічною активністю. П'ята властивість: впливають на настрій. Шоста властивість: контролюють репродуктивний цикл. Сьома властивість: викликають почуття голоду і насичення. Восьма властивість: викликають статевий потяг. В організмі людини багато залоз виділяють гормони та гормоноподібні речовини. Розглянемо найважливіші з них. Знайди та тапни на пляшку з ліками. Кортизон — один з 20 гормонів, що виділяється корою надниркових залоз, регулює обмін вуглеводів, застосовується при лікуванні багатьох хвороб: ревматизм, бронхіальна астма, алергічні захворювання. Ти, мабуть, багато разів чув про гормон інсулін. Він виробляється підшлунковою залозою. Знайди пляшку з ліками та шприц і тапни по ньому. Інсулін — гормон пептидної природи. Утворюється в бета-клітинах підшлункової залози. Має велике значення при обміні речовин майже в усіх тканинах. Головна дія інсуліна полягає в зниженні концентрації глюкози в крові. Знайди паперове упакування з ліками. Це важливі гормони щитоподібної залози. Тироксин — основна форма тиреоїдних гормонів щитовидної залози. Гормон підсилює всі види обміну речовин. Адреналін — головний гормон мозкової функції надниркових залоз, а також нейромедіатор. Адреналін міститься в різних органах і тканинах, збільшує артеріальний тиск, прискорює ритм серцевих скорочень. Гормони відіграють важливу біологічну роль. З їх допомогою здійснюється координація і правильне функціонування всіх органів і систем живого організму. Більшість гормонів можливо купити у аптеці. Це життєво необхідні ліки.